Не варто відразу викидати речі, які стали немодними, вони можуть послужити вам в іншій якості і принести ще чимало користі. Сьогодні поговоримо про старі килими, які колись були ознакою добробуту, а тепер асоціюються зі старомодним інтер'єром. Ми не будемо розводити дискусію, потрібні чи не потрібні килими в будинку, а розповімо, як можна застосувати килим, який ви вирішили викинути. Перед тим, як зайнятися переробкою старого килима, слід його ретельно вибити і випрати або віддати в хімчистку гамак. Як приємно після важкої дачної роботи полежати в тіні дерев в гамаку, а зробити його можна зі старого килима. Краще використовувати не дуже щільний килим, тому що доведеться його шити. Існує кілька варіантів переробки килима в гамак, розповімо про самому, на наш погляд, надійному вам знадобляться килим, дві порожнисті всередині, металеві трубки, щільний шнур, невеликий шматок садового шланга, шовкова нитка, надійна голка, короткий край гамака подверніте в отвір, що утворився, повинна вільно заходити металева трубка, і надійно прошийте по всій довжині шовковою ниткою. Потім те ж саме повторіть з іншим краєм килима. Помістіть всередину одержані отворів металеві трубки, заштовхайте в них шнур. При частому використанні металевий край буде перетирати шнур, яким би щільним той не був, щоб цього не сталося. Захистіть шнур за допомогою садового шланга, відріжте шматок шланга довжиною близько 10 см і надіньте його на шнур таким чином, щоб він опинився в місці зіткнення металевої трубки і шнура. Зафіксувати шланг на цьому місці допоможуть вузли, зав'язані з обох його сторін. Після цього вам залишиться тільки знайти підходяще місце в саду і повісити туди готовий гамак, кохтеточка. Якщо у вас в будинку живуть муркочуть тварини, їм точно сподобається кохтеточка, зроблена зі старого килима. Це може бути зовсім простий варіант, виконаний з невеликого шматка. Виріжте з килима прямокутник і прибийте його на стіну в тому місці, де обдерті шпалери. Це перша ознака того, що ваш кіт має особливу любов до цієї ділянки. Тепер вашій стіні нічого не загрожує. Приблизно таким же способом можна захистити і двері, що піддаються частому нападу. Зазвичай це небезпечне місце знаходиться біля ручки. З дерев'яних рейок зробіть раму, всередину якої помістіть відрізок килима. Вгорі виріжте отвір для ручки і повісьте захист на двері. Якщо ви вирішили зробити стовп кохтеточку, то для його створення вам знадобиться, крім килима, ще й відрізок пластикової труби великого діаметру. Оклейте трубу килимом, зробіть для неї надійну підставу і встановіть у відповідному місці. Використовують килими також при створенні лежанок для домашніх тварин, килимок для тренувань. Якщо ви ведете здоровий спосіб життя і регулярно займаєтеся спортом, то у вас, швидше за все, вже є килимок для тренувань, однак возити його з собою Наприклад, на дачу не дуже зручно. Щоб не витрачатися і не купувати ще один, використовуйте старий килим. Обріжте його до потрібного розміру і обробіть будь-яким способом край, щоб він не обсипався. Можна віддати килим в спеціальну майстерню, де займаються обметуванням килимових виробів. Якщо тренуваннями займаються всі члени вашої родини, то така переробка стане не тільки хорошим способом утилізації старих килимів, але і ще і непоганою економією коштів. Нові килимки. Ще один варіант використання старого килима – зробити з нього нові килимки, якими ви будете користуватися ще багато років. Розріжте килим на кілька невеликих прямокутників і обмітайте. У вас вийдуть прекрасні килимки для вхідних дверей. Якщо ви хочете зробити масажний килимок, то просто наклейте на вирізаний зі старого килима коло або будь-яку іншу фігуру, гальку. Якщо ви любите печворк, то спробуйте виконати в техніці клаптикового шиття з декількох старих килимів один. Розріжте їх на прямокутники або квадрати і з'єднайте разом. Якщо килими складно зшиваються або вам не хочеться цим займатися, просто склейте місця стиків з виворітного боку надійної, сильної стрічкою, що клеїть. Цей спосіб хороший ще й тим, що в будь-який момент, наприклад, ви пролили на килим вино або дитина розмалював його фломастером, один зі шматків ви легко зможете замінити на новий. Розрізаний на шматки килим можна також постелити на лоджії або в машині, в салоні або в багажнику. Якщо на вашій дачі або в будинку є другий поверх і ступені на сходах дуже слизькі, розріжте старий килим на невеликі шматки і оклейте ними ступені. Тапочки для гостей. Якщо у вас холодні підлоги, а ви людина гостинна, то, напевно, не раз замислювалися про те, щоб придбати кілька пар тапочок для гостей. Однак домашнє взуття можна без особливих складнощів зробити своїми руками, матеріалом для її виготовлення послужить, як ви вже здогадалися, старий килим. Знайдіть в інтернеті викрійку найпростіших тапочок і зшийте кілька пар різних розмірів. Гості, можете навіть не сумніватися, оцінять вашу турботу і працю. Використання килима на городі. Багато, позбавляючись від старого килима, везуть його на дачу і правильно роблять. Там ваш килим знайде друге життя і ще послужить вам вірою правдою не один рік. Найчастіше килимами на дачі застеляють доріжки між грядками. В цьому випадку бур'яни, які не мають доступу сонячного світла, перестають рости, значить, відпадає необхідність в прополка, а це мінус одна нелегка дачна праця. Іноді килим використовують в якості основи для теплої грядки. Їм застеляють підготовлену ділянку, а вже на килим укладають шарами всю необхідну для облаштування такої грядки начинку, гілки, стебла рослин, бадилля, овочі, дерен, листя, ґрунт. Одна з великих проблем працьовитих дачників – зарослий бур'янами сусідську ділянку, бур'яни так і норовлять перейти кордон ділянки, тому доводиться постійно з ними боротися. Позбутися від цієї напасті можна за допомогою все того ж килима.
Покладіть його на кордоні ділянок прямо на бур'яни, залишившись без сонячного світла, вони загинуть, насіння, що потрапили на килим, також прорости не зможуть. Для якнайшвидшого дозрівання компосту в холодну пору року укрийте купу килимом, він допоможе зберегти тепло і таким чином прискорить розкладання рослинних залишків. Як мульчують матеріалу при посадці? Наприклад, полуниця, найчастіше застосовують темний спанбонд або чорну плівку, однак ці матеріали цілком можна замінити килимом, він пропускає воду, але затуляє світло. Тому полуниці на такій грядці буде цілком комфортно. А ось бур'янам немає. Якщо ви застосовуєте килим одним з описаних способів, то в кінці кожного городнього сезону не забувайте промити і просушити покриття, потім поверніть його в рулон і відправте на зимове зберігання в сарай або підвал. При такому догляді килим буде служити вам не один рік. Інші способи застосування старого килима на дачі. Де ще можна використовувати на дачі старий, непотрібний килим? Варіантів може бути чимало, перерахуємо найбільш популярні, якщо у вас є курник і птиці знаходяться там не тільки влітку, але і в холодну пору року. Утеплите старим килимом його стіни і двері, це зробить зимове перебування курей в приміщенні більш комфортним. Килим підійде в якості утеплювача і для дачного будиночка, якщо ви не хочете вкладати великі гроші в облаштування системи утеплення. Захистіть саму продувається стіну килимом. Розрізаним на шматки килимом можна оббити садові меблі, зроблено, наприклад, з палет. Під час роботи в городі підкладіть шматок килима під коліна, так займатися прополкою і розпушуванням буде легше, та й одяг прати доведеться рідше. Всі знають, як небезпечні для надувного дитячого басейну гострі краї каменів, шматочки скла або звичайна гілка. Щоб захистити дно купальні, потрібна підкладка, як підкладкового матеріалу, як не можна краще підійде старий килим, кладіть його на підготовлену площадку, а зверху встановіть басейн. Тепер його основа буде в безпеці, і хто тепер скаже, що килим річ абсолютно марна і що його місце на звалище.